Нідерланди – дружня до України країна, наш союзник, але там будуть скоро вибори. І на цих виборах лідирує партія, чий лідер їздив до Путіна і пропонував дружити з Росією. Отже, чи стане такий політик прем'єром Нідерландів і чи можливо, що курс Нідерландів зміниться? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Дар'я Мещерякова.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як почати, я хотів закликати вас, хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь, а хто підписаний, лайкайте це відео, ділитеся ним. Зробимо так, щоб його побачили якомога більше людей. Відразу маленький спойлер – це прапор Нідерландів, а не те, що ви подумали. А, а це Дар'я, яка вперше в нашій студії, але вона довго прожила в Нідерландах і знає цю країну. Отже, Дар'я, про кого йде мова?
Йдеться про найпопулярнішого політика наразі в Нідерландах, його звати Герт Вілдерс. Він очільник партії Свободи Нідерландів, а також її можна ще назвати партією однієї людини, тобто Герта Вілдерса. І е, зараз він очолює рейтинги, наймовірніше набере найбільше голосів серед виборців.
Да, ти казав партію одної людини, це такий прикол. По нідерландському законодавству засновниками партії можуть бути тільки щонайменше дві людини. Герт Вілдерс заснував свою партію, будучи засновником, перша особа, а другий засновник – це юридичний фонд Герта Вілдерса, в якому є тільки один член, і це він самий. Тобто, по суті, він таким чином обійшов нідерландське законодавство, і якщо я не помиляюсь, там в партії навіть немає інших членів, окрім Вілдерса.
Ну, якби вони є такі а, ситуативні члени, так сказати, коли він йде на вибори, він собі там набирає якусь компашку, з якою він потім е, йде в парламент, але він настільки авторитарний і е, автономний лідер своєї партії, що там ніхто не має права голосу, і всі роблять тільки так, як Вілдерс скаже.
Досить таки недемократичний чувак, але як в Нідерландах він став популярним.
Ні.
Чому?
А він одним із першим зрозумів, що а, треба переходити на нові е, інструменти е, впливу, тобто соцмережі. Він одним із першим почав е, пропонувати людям легкі рішення дуже складних проблем. Тобто він виходив в Твіттер і він закидав щось таке просте, типу всіх мусульман треба вигнати.
Це його фішка.
Да, це його фішка. Він е, і люди, які зараз е, більше дивляться на пости, на заголовки і так далі, вони дивилися: Вілдерс молодець, от він реально пропонує якісь класні рішення, тому я за нього проголосую.
We are at a cross point. Are we giving our country away even more so that we lose our sovereignty, our identity, our dominant culture, our Are we stepping up and giving it back to the Dutch?
А оскільки зараз в Нідерландах є дуже велика проблема, країна перенаселена, дійсно, е, дуже складно знайти собі жирло, житло, дуже складно знайти собі роботу, то він почав експлуатувати, як в принципі всі е, крайні праві, тему міграції, тобто забагато людей в Нідерландах. І ем, він зараз, навіть коли я відкривала, що, ще будучи в Нідерландах, коли я відкривала соціальні мережі, мені дуже часто ви-, викидало такі відео, як хтось там із блогерів або там якісь невеликих журналістів ходить вулицями і питають у людей, особливо мусульман, найбільшість це мусульмани, скільки років вони живуть в країні, чи знають вони мову, де вони працюють. І вибірка така, що це типу люди, які ніколи не працювали, мову не вивчили. І відкриваєш коментарі, і одразу видно: о, тому я голосую за Вілдерса, він позбудеться цих всіх е, спиногризів, так сказати. І е, він, е, у нього є принцип не грати за правилами, тобто е, знаходити будь-які, е, як ти вже сказав, е, рішення, тобто партія Герта Ві-, Герта Вілдерса з фондом Герта Вілдерса, де тільки Герт Вілдерс. Ем, знаходити такі е, рішення, де можна обійти е, правила, закон і взагалі вплинути на людей нечесно.
Ти знаєш, в двадцять третьому році, коли були вибори, і де він вперше сенсаційно зайняв перше місце, якщо не помиляюсь, він десь скаканув з десяти відсотків до двадцяти. Тоді, це двадцять третій рік, я нагадаю, вибори були у листопаді, а в жовтні був оцей знаменитий напад на Ізраїль з боку Гази. І сам Вілдерс сказав, що якби не оцей напад, я би стільки не отримав. Тобто випадок. А раптом Вілдерс тримає, тримає цей рейтинг, він не падає, а за деякими навіть оцінками і зростає.
Ні, він падає, Вілдерс втрачає популярність, пік його популярності приходив на минулу осінь.
Коли у нього було більш ніж тридцять відсотків.
Да, де в нього було десь тридцять три — тридцять чотири відсотки, це був його пік популярності, зараз а, десь двадцять відсотків він набирає. І,
Але все одно залишається найпопулярнішим.
Так, він залишається найпопулярнішим, звичайно. Він же популіст, він е, опортуніст. Е, він експлуатує тільки ті теми, які відгукуються у суспільстві. Тобто, коли е, відбулася подія е, в Ізраїлі, коли е, Хамас напав на Ізраїль, то весь уряд в Нідерландах, звичайно, став на бік е, Ізраїлю. І е, з плином часу Вілдерс став все більше захищати Ізраїль, бо він ненавидить е, мусульман, в нього там така ісламофобська повістка завжди. Він дуже відомий, він прожив якийсь час в Ізраїлі, і він полюбив цю країну, зараз він виключно на боці Ізраїля. Потім, коли розгорталися події в Газі, коли почали, почалися ці обстріли Гази, напади там на цивільне населення і так далі. Нідерландське суспільство пошло, пішло в бік захисту Гази, а не Ізраїлю. А уряд все одно залишався на боці Ізраїлю. І тобто це створило такий м, розрив у суспільній думці і у діях уряду. І Вілдерс почав втрачати таким чином підтримку людей, бо е, пропалестинських е, мітингів в Нідерландах було завжди дуже багато. І це були не, не тільки там місцеві мусульмани, це були місцеві, місцеві голландці. А потім в уряді е, навіть там почали виходити міністри з кабінету через те, що е, уряд зайняв занадто проізраїльську позицію, а Вілдерс вже не відходить від цього. Але зараз він експлуатує вже іншу тему. Бо е, мігранти що роблять? Не тільки відбирають роботу, а ще й житло. А це найголовніша тема виборів в Нідерландах – створити більше соціального житла, оскільки країна дуже сильно розширюється, жити ніде. І це правда. Десь ем, п'ятдесят сім людей претендує на одну квартиру в якомусь там невеликому місті Нідерландів. Коли я там жила, люди жили там п'ять-шість людей в одному будинку, оскільки дуже складно просто кудись поїхати, бо уряд створив такі, таке правило, що тобі треба мати робочий контракт дійсний, і твоя зарплатня нето має бути в три рази більше, ніж оренда. А таких зарплат не буває. І тому дуже багато людей залишаються там або з батьками, або десь в селах живуть. І Вілдерс каже, а чого тоді мігранти їдуть? Ми ж їх кудись селимо, а наші нідерландці не можуть ніде жити. Він, він же обирає цю тему, яка болить, і тільки тоді е, збирає собі прихильників.
Давайте тепер все ж таки про Україну, нам це більш болить. Вілдерс – ворог мусульман, друг Ізраїля. Очевидно, він не друг України, але можна назвати ворогом України.
Та ні, не можна, оскільки е, в країні консенсус, е, Вілдерса ніхто не слухає. <chuckles> Два роки тому він хотів якось е, повпливати, там, поексплуатувати цю тему, оскільки він бачив...
Українську.
Да, українську, антиукраїнську повіст, повістку, да, оскільки він бачив, що, наприклад, там Орбан, як крайньо правий, виступає проти України, там Фіцо виступає проти...
А, не українську, точніше.
Він хотів...
Всі друзі.
Да, всі, всі його друзі виступають проти України, і люди його підтримують. Тобто вони виграють на хвилю цієї антиукраїнської риторики. Він спробував це, але в країні настільки консенсус, що воно йому просто почало е, бити не в той бік, і він відступив від цього, бо він не може вплинути на те, що відбувається в, в суспільстві. Тобто там навіть, ну, от зараз жодна партія навіть не обговорює там поставку е, зброї в Україні. Тобто це настільки вже вирішене питання, так буде, все, точка, так буде. Вони не обговорюють е, статус українських біженців. Тільки у Вілдерса в програмі є е, пункт, що він хоче повернути чоловіків призовного віку назад до України. Все, більше жодна партія не виступає за це. В партіях там або нічого не сказано про, про статус українців, або сказано, що можуть залишатися, поки війна, поки небезпечно в Україні. Тобто, тобто про, там немає ненависті до українців. Ем, і е, він спробував якось так погратися з цим, він зрозумів, що, ну, не вийде. Е, і він якось так забув цю тему. Про зброю не каже більше нічого. Спочатку вже він казав, що там на початку війни, війни він же взагалі казав, що е, не треба вводити санкції проти Росії, бо від цього в першу чергу постраждаємо ми. Потім довелося, бо тиск був дуже сильний. Потім він казав, що там треба переставати надавати зброю Україні. Довелося погодитися, бо тільки він був проти. І також статус біженців, ну тільки він щось каже, і воно не відгукується в суспільстві.
Ти кажеш про ситуацію, коли партія Вілдерса була в коаліції, тобто із двадцять третього року до недавна, до літа цього року, коли Вілдерс вийшов з коаліції і цим створив передумову для нинішніх дострокових виборів, Вілд-, па-, Вілдерс та його партія була в коаліції, була все ж таки найпотужнішим.
Мгм.
Більш того, по суті, прем'єр був від нього.
Ну, не те, щоб від нього. Ем, прем'єр був е, таким, таким компромісом, е, хоч когось. В нього в партії нема людей, кому давати крісла. Е, він...
А, а Вілдерсу ніхто не дасть.
А Вілдерсу ніхто не дасть, ним ніхто навіть зараз вже кажуть, що всі партії, які е, мають змогу там формувати уряд, е, з Вілдерсом ми не матимемо справи. Е, тобто в першому уряді він показав, що він ненадійний партнер, бо він вийшов з коаліції, коли йому не сподобалась е, програма антиміграційна. А вони почали тільки вирішувати, як вони будуть е, боротися з цією міграцією. Він зрозумів, що його там, е, що треба йти на компроміс, і він тупо втік е, з, з обговорень. Е, і, е, ну, як кажуть завжди в Нідерландах, Вілдерс завжди втече. Тобто, якщо якась серйозна проблема перед ним постане, він зробить так, що, типу, я не винний, це все інші винуваті, а я, типу, побіжу кудись, давайте перевибори. А він не може вирішувати питання, він може тільки спекулювати на вирішенні цих питань. І е, зараз е, він також намагається просунути цей уряд, але вони кажуть, ми не хочемо з ним не мати нічого, ну нічого спільного. Він не має, е, він ненадійний партнер коаліційний, попри те, що він виграє ці вибори. Зараз е, Він може навіть і не потрапити в коаліцію, а може і потрапити. Цей прем'єр-міністр Схооф – це був такий компроміс, коли е, Вілдерса ми не хочемо, в нього немає людей в партії, когось то треба взяти. І там більше півроку вони намагалися домовитися, кого, кого вони візьмуть. Взяли цього більш колишнього шефа розвідки Схоофа, який просто був технічним кандидатом, типу від Вілдерса, щоб показати, що ми ж до тебе прислуховуємось.
А коаліція можлива без Вілдерса? Все ж таки в нього, можливо, буде третина голосів.
Третина навряд все ж таки. У них же як? Минулого року, минулого разу вони не хотіли його брати в коаліцію, але потім вони сказали, ну, якщо він виграв, то тоді ми маємо прислухатися до людей, бо все ж таки вони хотіли його бачити. Зараз, ну, існує навіть думка, що його можуть і не взяти до себе до ко-, в коаліцію. Бо навіть якщо він виграє, так, бо він вже показав, наскільки він ненадійна людина і наскільки з ним неможливо нічого вирішувати.
Навіть якщо він виграє.
Можливо, знову візьмуть, бо, наприклад, партія там Ділан Єшилгьоз за свободу і демократію, В В Д, колишня партія Рютте, вони зараз дуже сильно втрачають. І тоді вони були головними противниками того, щоб Вілдерс був в коаліції, але потім з ними домовилися. Зараз вже будуть зовсім інші партії. Ми не знаємо, як вони відреагують на те, чи хочуть вони брати Вілдерса чи ні. Наприклад, там новий соціальний контракт, який тоді там взлетів до небес, зараз вже взагалі може не потрапити до уряду, до парламенту, а тим паче формувати уряд. Також ем, зараз повертається партія Д шістдесят шість, яка не знає, куди піде і що вона взагалі вибере. Християнські демократи трошки набирають, там В В Д дуже сильно просідають. Це дуже непередбачена ситу-, непередбачувана ситуація. Ми не знаємо, в який бік воно взагалі піде.
Але навіть не в гіршому ситуації, якщо Вілдерса запросять до коаліції, ти певна, що його якось укатають і він не буде створювати проблем для України.
Для України він не може створювати жодної проблеми, е, оскільки це непопулярно. Все, що е, там може Вілдерс взбісити там або знайти підтримку, бо завдяки його ісламофобській е, політиці там, і риториці, е, нідерландське суспільство, воно дуже е, поляризується зараз. Е, і він також є е, основним, е, основною причиною, чому це відбувається. Зараз більше дискусій про те, що, що робити з Газою і Ізраїлем, ніж що робити з Україною. Україна вирішена. В Нідерландах не може бути такої ситуації, щоб якийсь політик один прийшов і заробив для нас все. Навіть Вілдерс, яким би він не був популярним, але його антиукраїнська ідея просто не популярна в суспільстві, оскільки він опортуніст, він навіть не може погратись, на, пограти з нами і поставити нас там в якусь зону ризику щодо там зброї або наших там людей в Нідерландах.
Ну що ж, сподіваємося, що наші прогнози справдяться і вибори в Нідерландів пройдуть без неприємних сюрпризів для України. Звичайно, будуть і інші вибори, і ми слідкуватимемо за ними. Тож залишайтеся з нами, будьте на каналі «Європейська правда». Бувайте!